Вітаю, прекрасна, безгранична, велична душа. Сьогодні у вас відбудеться зустріч. Зустріч із справжньою собою, своєю величчю, яку ви не визнавали, не помічали, применшували. І дозвольте собі, дозволь собі поринути і пізнати справжню свою силу. Через цю практику відчути, що для мене можливо абсолютно все. Заплющ очі, зроби декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй, як ти вдихаєш повітря через ніс, яке повільно проникає в твоє тіло, наповнюючи його новою енергією. І повільно видихаєш через рот всю важку енергію, все, що накопилось, виводь з свого тіла. Відчуй, де твоє тіло найбільше потребує твоєї уваги. Поклади руки на те місце. Відчуй своє тіло, відчуй простір навколо себе, відчуй присутність тут і зараз. Глибокий вдих та повільний видих. І ще раз глибокий вдих та повільний видих. І ще один глибокий вдих та повільний видих. Давай розпочнемо з декількох питань, які допоможуть тобі побачити і відчути, де ти применшуєш себе, де ти не визнаєш свою справжню велич і силу. Просто повторюй ці запитання без пошуків відповіді, з усвідомленістю, що ти отримаєш енергію на вирішення твоїх запитів, твоїх бажань, їхню реалізацію. Де у своєму житті я вирішила, вирішив, що я недостатня, недостатній? Де я погоджуюсь на менше, аніж насправді достойний? Де я підлаштовуюсь під інших, приховуючи свою справжню силу і потенціал?
Де я уникаю більших можливостей, більше грошей, ширших горизонтів через страх бути занадто величним, величною? Де я обираю комфорт маленького, обмеженого життя замість того, щоб вийти за межі і прийняти власну велич? Де я відмовляюсь обирати більше через страх засудження, страх втрати чи змін? Де я не дозволяю собі стати прикладом для інших, щоб не викликати заздрощів чи неприйняття? Де я уникаю великих грошей і процвітання, бо вважаю, що це не для мене? Дозволь цим питанням проникнути у глибини твоєї свідомості, не обдумувати, не шукати відповіді, не аналізувати. Дозволь їм зробити свою роботу. А зараз перенеси свою увагу з тіла до простору навколо. Уяви, що ти стаєш енергією, яка виходить за межі фізичного тіла. Відчуй, як ти зливаєшся з молекулами стільця, ліжка, з молекулами кімнати. Ти зливаєшся з молекулами, з простором будинку, вулиці, міста, всієї країни, і ти з'єднуєшся, стаєш єдиним цілим з планетою Земля. Виходиш за межі і стаєш єдиним цілим з відкритим космосом, зірками, галактиками. Об'єднуєшся зі всім, з перламутровим білим світлом і стаєш єдиним цілим. І ти опиняєшся у квантовому полі, в безмежному просторі чистої свідомості та енергії. Тут немає ні людей, ні предметів. Просто відчуй, як ти є частиною цього поля, як твоє енергетичне я зливається з енергією безграничності. Тут існують абсолютно всі можливості. Твоє серце і розум відкрите до нового. Озвуч це питання. Що ще можливо для мене в цьому безграничному просторі? Які можливості, які дива доступні для мене? Що, якщо для мене можливо абсолютно усе? Не шукай логічної відповіді. Просто відчуй, як Всесвіт відповідає енергією можливостей, легкістю і розширенням. Зроби глибокий вдих, повільний, повільний видих.
А зараз у цьому розширеному стані уяви перед собою образ твоєї найвеличнішої версії. Це ти у своєму найвищому потенціалі. Твоє вище Я. Воно випромінює впевненість, мудрість і любов. Поспостерігай, роздивись, поглянь йому в очі і просто зараз усвідом, що ця велич – це і є ти, без обмежень, без страхів і без сумнівів. І дозволь собі злитися з цією версією себе. Обійми її. Або просто уяви, як ти входиш в неї, стаючи єдиним цілим. Відчуй, як сила і світло власної величі наповнює тебе зсередини. І задай це питання. Яке величне я я можу обрати бути прямо зараз? Відчуй, як це питання відкриває тобі ще глибше відчуття сили та істини про тебе, хто ти. Ти велична, безгранична сутність. І це відчуття природне для тебе. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Перенеси свою увагу до свого фізичного тіла, зберігаючи відчуття величі в собі. Уяви, як у центрі грудей у тебе з'являється кулька теплого золотого світла. І це світло містить усю енергію твоєї величі, тої істинної величі, якою ти являєшся. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як це золоте світло розливається по всьому твоєму тілу. Воно тече в груди, живіт, руки та ноги, досягає кисти і стоп, піднімається до шиї, плечей, голови.
Кожна клітинка наповнюється світлом твоєї сили. Кожен м'яз пам'ятає стан власної величі. Просто зараз скажи собі: я приймаю свою велич у кожну клітинку свого тіла. Моя сила і безмежність живуть у мені. І якщо виникають сумніви або старі обмеження, просто дозволь їм розсіятися в цьому світлі. Запитай себе, що потрібно, щоб кожна частинка мого тіла завжди випромінювала цю велич. І відчуй, як твоє тіло пробуджується, відгукується, налаштовуючись на нову частоту, частоту твоєї справжньої сили. І поступово повернися до відчуття тут і зараз. Зроби декілька глибоких вдихів та повільних видихів. Вдих та видих. Відчуй своє тіло, як воно торкається поверхні під тобою, вагу тіла, точку опори. І уяви, що від твоїх стоп до нижньої частини хребта, до землі тягнуться міцні корені. Просто відчуй, як ці корені протягуються в глибину матінки землі. Земля підтримує тебе і допомагає інтегрувати всю цю енергію. І задай ще одне запитання. Що ще можливо для мене тепер, коли я визнав, визнала свою власну велич? Які вибори мені тепер доступні, коли я визнала тим, ким я є насправді? І які дії я можу зробити сьогодні, щоб реалізувати своє істинне бажання, свій істинний потенціал та силу? Ці питання відкривають простір до нових виборів та див у твоєму житті. Зроби вдих, відчуй вдячність Наповнюючись цією енергією вдячності до себе і до Всесвіту за цей досвід. І видихни, закріплюючи свій намір жити з цією усвідомленою величчю. І коли будеш готова, готовий, повільно відкривай очі. Закріпи свій намір. Я обираю жити своєю величчю кожен день. Я готова, готовий приймати більше грошей, більше можливостей і більше радості, насолоди з легкістю, без обмежень. Подякуй собі за практику. Сьогодні ти здійснила, здійснив глибоку подорож у квантове поле і повернувся, повернулась, несучи дар власної величі. Пам'ятай, що цей ресурс завжди всередині тебе, і з кожним практикуванням зв'язок із вищим я буде зміцнюватися, відкриваючи перед тобою все більше див, можливостей, радості, насолоди. І пам'ятай, що ти велич, і ця велич – твоя природня сутність.